Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу вам свою розпаковочку замовлення AVON по каталогу за серпень місяць. Деякий час я не з'являлась на каналі, не викладала нові відеоролики. Ось мені потрібна була невеличка пауза, зміна обстановки для того, щоб <laughs> відновити свій моральний дух, енергію, набратися сили. Для цього я деякий час провела за кордоном. А ось тепер я повернулася і буду продовжувати вести свій канал, викладати нові відео. Надіюся, що вони будуть виходити <laughs> більш-менш регулярно. Зміна обстановки все-таки пішла мені на користь. Також, користуючись моментом, хочу подякувати усім, хто хвилювався, хто помітив мою відсутність, хто переживав, чи все зі мною добре. Дуже вам дякую за увагу. Мені дуже приємно і, звичайно, я не могла вас підвести і не повернутися на свій канал. Давайте почнемо. Замовлення у мене було невелике. Також в найближчий час я вам покажу замовлення по каталогам Unice, Лівести. Планую робити замовлення фармасі, трішки маю замовлення клієнтів, трішки поповнюю свої запаси. Ті продукти, які більш-менш у мене продаються, я стараюся, щоб вони у мене були в наявності, тому що замовлення інколи <laughs> приходиться чекати досить довго. На цей раз я була дуже здивована, я отримала замовлення дуже швидко. Замовляла в минулу неділю, і ось сьогодні у нас знову неділя, за тиждень буквально я його отримала. Замовляла я на нову пошту, а саме на поштомат, тому що зараз замовлення на поштомат ідуть з безкоштовною доставкою. Ось, ну, давайте почнемо. Почну я з ось таких шампунів. Одна клієнтка у мене замовила два шампуні з лінійки Avon Care об'ємом 700 мл. Перший шампунь з кропивою і екстрактом лаванди. Ці шампуні змінили дизайн. Також вони стали шампуні 2 в одному разом з кондиціонерами. Називається цей шампунь "Природна свіжість". Має білий колір, перламутровий.
Аромат такий трав'янистий, свіженький. І другий шампунь, який вона вибрала, це шампунь інтенсивне живлення з авокадо і олією мигдалю. Він вже жовтуватого кольору, теж перламутровий і з більш таким солодкуватим ароматом. Далі покажу вам два лосьйончики для тіла. Взяла я їх про запас. Також з лінійки Avon Care об'ємом 400 мл. Вибрала ось такий з какао. Дуже люблю цей <laughs> аромат, солоденький для нормальної сухої шкіри. І вибрала ягідний мікс. Це, мені здається, останній аромат, який з'явився в цій лінійці. Також для нормальної і сухої шкіри. У мене зараз в користуванні ось такий крем для рук, мені дуже подобається аромат. Це такі ягідки з цукром, з ванільним цукром. Лосьйони дуже гарно розносяться по шкірі, дуже гарно вбираються, дуже гарно її зволожують. І вони залишають після себе приємний аромат. Вони за свої гроші дуже хорошої якості. Також я замовила ще ось такі два креми по 400 мл для обличчя, рук і тіла. Один з них замовляла у мене клієнтка, тільки не знаю, який аромат вона обере. Це також ягідний мікс, тому що мені подобається дуже аромат, думаю, сподобається і їй. І ось такий м'який догляд з мультибіотиками, екстрактом ванілі, вітаміном Е для сухої чутливої шкіри. Ось це крем з вівсом колишній, ось аромат один в один. Ці кремики вже більш такої плотнішої текстури, але їх можна використовувати для всієї сім'ї, надовго вам вистачить, можна дійсно зволожувати і обличчя, і абсолютно все тіло. Далі покажу вам очищаючі засоби для інтимної гігієни. Вони вже вийшли також в новому форматі, уже не 300 мл, а 250, змінений дизайн, змінена упаковка, немає дозатора. Ось не знаю, як на цю заміну відреагують клієнти. Надіюсь, що продовжать замовляти, хоча ціна залишилася та сама. Взяла два ось таких з ромашкою. У мене на ці засоби є Постійні клієнти, і ви знаєте, такий делікатний догляд важко рішитися замінити, ніхто не хоче отримати якісь подразнення ось цієї делікатної зони, тому дуже буду надіятися, що продовжать все-таки їх купувати. Ось такий делікатний з вітаміном Е догляд. І ще одна штучка, це без аромату для чутливої шкіри. Далі я замовила два ось таких кремових засоби для зняття макіяжу з очей. Третій вже віддала клієнтці. Ці засоби можна було замовити не по основному каталогу, а по додатку за 99 гривень кожен, 150 мл об'єм. На них є постійні клієнти, хоч замовляють не часто, але запитують. Дійсно гарно справляється зі зняттям макіяжу з очей, але, наприклад, мої очі трішки подразнює, і я стараюсь, ну, ним не користуватися. Далі покажу вам спрей термозахист для волосся. Я замовила їх аж 4 штучки. Останнім часом якось цей продукт став дуже актуальним у клієнтів, дуже часто в мене його замовляють. Була гарна ціна, вирішила взяти, тим більше, що планую і сама ним користуватися, так як постійно використовую і фен, і розчіску-сушку, <laughs> так можна сказати. І сухе волосся, звісно, потрібно захищати від шкідливої дії високих температур. Далі покажу вам туші, туш новинка Екстраверт для екстремального об'єму вій. Замовила 4 штучки, тому що, так як це новинка, була акція для представників, 4 туші за ціною 3, плюс знижка, це було дуже вигідно, тому вирішила замовити саме таку кількість. Давайте покажу вам Також в каталозі. У неї ось така екстремальна щіточка великого об'єму, не силіконова. Обіцяє нам екстремальний об'єм і має здатність до нашаровування. Ось. У мене відтінок чорніше чорного, всі 4 штучки. Далі покажу вам це замовлення моєї клієнтки, два олівчики для брів, саме чорного кольору. Він автоматичний, звичайний, дуже такий тоненький грифель. Ну, якщо цікаво, давайте вам швиденько покажу. Ну, важко знайти саме чорний колір для брів, тому замовляє саме його постійно. І постійно дві штучки. О, ось такий. Так, далі замовила, закінчилась в мене в запасі ось така олійка для губ. Я взяла дві штучки одинакової та що сяючим ефектом. Якщо не помиляюсь, називається сяюча пелюстка. Ось так виглядає. Дає такий ніжний блиск, ніжне мерехтіння. Ось там присутній ось такий шимер. Дуже гарно виглядає як самостійно на губах. Може вам змінити блиск для губ. Також можна наносити її, наприклад, на будь-яку помаду. Ось вам і догляд, і <laughs> декоративний засіб два в одному. Замовили у мене з лінійки Ультра, зволожуючі лінійки Ультра ось таку помадку Iced Coffee. Дуже популярний відтінок. Останнім часом я вже їх замовила штук 3 чи 4 для клієнтів. Далі покажу вам, що замовила ось таку кісточку, побачила в каталозі. Ця кісточка двохстороння, 119 гривень коштувала. З однієї сторони кісточка для губ і з другої для очей.
Далі у моєму замовленні ще був аромат. Ось такий аромат для жінок Attraction класичний. Була ароматизована сторінка, клієнтка зацікавилась, хоча цей аромат останнім часом замовляють досить рідко. Було вигідніша ціна, якщо замовляти з певних сторінок два аромати, і другим ароматом я вибрала аромат в свої запаси, чоловічий лак, він в мене закінчився. 75 мл об'єм. Це універсальний аромат для будь-якого віку. Він практично усім підходить і подобається. Ось цей аромат у мене надовго точно не залишиться в запасі. І якщо з цих сторінок замовляєш будь-який аромат, можна було замовити ще ось такі жіночі аромати Premier Lux за гарною ціною 500 гривень. Ось, об'ємом вони 50 мл, і вони давно вже не з'являлись в каталозі, і це тільки один єдиний каталог, в якому вони з'явились, так заявила нам компанія. Я, звичайно, скористалась цією пропозицією, замовила два аромати. Ну, це шипровий аромат, квітково-шипровий, дуже на любителя. Він дуже стійкий, насичений, шлейфовий, але дійсно у нього є свої прихильники. Нехай буде, коли ще з'явиться така можливість його замовити. Ну і по замовленню це все. Далі вам покажу, що я замовила по акційним пропозиціям для представників. Якщо замовлення відправляєш з 1 до 16 числа, можна було замовити два аромати по, як компанія нам заявляє, хорошій ціні. Ну, я вирішила скористатись. Це ось такий Avon Incandessence 30 мл. Зараз вам точно скажу, яка його ціна. Мені здається, що гривень 159 гривень. Так. Ось, і ще був чоловічий варіант туалетної водички. Це ось така Wild Country Freedom. Ну, я з цим ароматом не знайома.
Можу вам тільки показати, як виглядає флакончик. Це фланкер від Wild Country класичного. Ну, той аромат більш популярний він. В нього рідина, сама водичка кольору коньяку, і пляшечка нагадує нам пляшку коньяку. Він дуже популярний, такий з ноткою шкіри аромат. З цим ароматом я не знайома. Ось так він виглядає, якийсь такий голубувато-сіренький. Але за 159 гривень вирішила все ж таки його придбати. І далі покажу вам такий комплімент я отримала від компанії за замовлення на 4,5 тисячі. Це міцелярна водичка і помада. Ось така міцелярна водичка з лінійки Anew з гіалуроновою кислотою і вітаміном В3, 200 мл об'єм. Хороша міцелярна водичка, досить дорога в каталозі. І ось така помадка матуюча з гіалуроновою кислотою. Ось такий відтінок. Hydra Blush. Називається він. Так, секундочку, може, я знайду. А, пудрова. Мені здається, я вже таку замовляла. Чи то по фокусу, чи то по якійсь вигідній пропозиції. Мені здається, що вона у мене є, але, на жаль, я її не принесла сюди. Ось так вона виглядає. Тут гіалуронова ця кислота, але вона через декілька користувань, ось ця плямка, вона стреться. Ось яскравий такий літній відтінок, непоганий. Вона дуже приємний має аромат. Я її також отримала на 20 гривень. Ну, її і міцелярну водичку теж за 20 гривень. Ось це було практично усе. Тільки покажу вам ще пробнички. По три пробнички мені прийшло новинок ароматів слідуючого каталогу. Чоловічий Elite Gentleman Quest. Ось і жіноча водичка. Заявлено, що це духи Far Away Beyond the Moon. Що хочу сказати, я вже Ці два пробники трішки потестила. Так невдало відкрила пробник, що половину практично на себе виляла. Хочу сказати, що аромат в дусі ароматів Far Away. Ось він дуже насичений, інтенсивний, важкий. Заявлена нотка нічної квітки, яка цвіте тільки вночі. Ось, що аромат зі свіжими і солодкими нотками, ну, але свіжих ноток я все-таки <laughs> тут не відчула. Ось для мене це солодкий, приторний, нав'язливий, важкий аромат. З ароматами Far Away я практично не дружу, і у мене їх в моїй колекції є всього дві штучки. Ось, на більше я не готова їх замовляти в свою колекцію. Ось Elite Gentleman Quest, що хочу сказати, цей аромат східний, цей аромат пряний, деревний, і на перший план виходить аромат чорного перцю, <laughs> в крайній мірі для мене. Ось аромат, скажімо так, на любителя, не абсолютно до всіх, для всіх, вірніше, такий з перчинкою. З перчинкою, насичений, теж інтенсивний. Мені здається, все-таки для мужчин постарше. Ось такі мої відгуки на ці аромати, так я їх сприймаю. Ось такий новий каталог. Не знаю, чи буду мати час для вас його полистати, щоб подивитися, що буде новенького, які будуть ціни, що нас з вами чекає. Сама я його ще поки що не листала. Дякую вам всім за увагу. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Всім всього найкращого, мирного неба. Бережіть себе. Всім па!